Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. У ті дні, вставши, Марія пустилася швидко в дорогу в гірську околицю в місто Юди. Увійшла вона в дім Захарії і привітала Єлизавету. Як почула Єлизавета привіт Марії, здригнулося дитя в її лоні. І Єлизавета сповнилася Святим Духом і скликнула сильним голосом і сказала: «Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого. Звідкиля мені це, що прийшла до мене мати Господа мого? Ось бо як голос Твого привітання залунав у моїх вухах, дитя з радості здригнулося в моєму лоні. Щаслива та, що повірила, бо здійсниться сказане їй від Господа». І мовила Марія: «Величає душа моя Господа, і дух мій радіє в Бозі спасі моїм, бо Він зглянувся на покору раби своєї. Ось бо віднині ублажатимуть мене всі роди. Велике бо вчинив мені Всемогутній, і святе Його ім'я». Марія пробула в Єлизавети місяців зо три, потім вернулася додому свого.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
І Отця, і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Вже добігає до кінця місяць травень. Сьогодні ми маємо вже 30-й, завтра 31-й, і завтра буде останній день, коли ми будемо молитися молебень до Пресвятої Богородиці протягом цього місяця. В червні ми почнемо молитися молебень до Христа Чоловіколюбця, бо що, як кажуть, до серця Христового. І не раз, знаєте, в мене як священника виникає питання, чому люди, маючи велику кількість різноманітних молитов, маючи можливість брати участь у різних літургійних чинностях, чому люди люблять саме цей молебень до Пресвятої Богородиці? Особливо, коли ти запізнався чи запізналася з цим молебнем ще тоді, коли був дитиною, коли була маленькою. Чому оцей молебень в місяці травні так якось закарбовується в серці? Що є причиною? З одного боку, можна собі подумати, ну якраз травень, гарна погода, сонце світить. Нарешті люди зняли з себе усі ті речі тяжкі з зими.
Нарешті можна прийти до храму, не потребуючи вдягатись тепло і тому подібне. Можливо, це також в свій спосіб впливає, але я думаю, що це дуже, дуже похідне. Насправді, молебень до Богородиці по своїй структурі фактично це є дуже-дуже скорочена утреня, яку ми молимося, особливо тут в катедрі завжди ввечері в суботу. Але цей молебень, і взагалі будь-який молебень – це фактично скорочена утреня. Але цей молебень, власне, вірним дає кілька дуже важливих посилів і відчуттів. Перша річ – стан вагітності, стан приготування до народження життя. Це особливий стан. Яка би людина не була, дивлячись на жінку, яка є вагітна, яка готується до народження, завжди виникає певний внутрішній трепет від усвідомлення того, що в цій особі народжується, формується нове життя, продовження роду, продовження людства. В лоні жінки живе інша людина. В її лоні живе інша душа. Це один момент. Другий момент, який є також дуже і дуже важливий, а в молебні до Богородиці в Євангелії ми чуємо оцей момент допомоги. Допомоги одної вагітної, яка є на перших тижнях, я би сказала, вагітності, допомога одної вагітної іншій вагітній. Думаю, той, хто мав досвід мати вагітну чи дружину, чи когось в родині, коли треба було допомагати, ти усвідомлюєш, наскільки це трепетно і важливо. Наскільки важливо бути уважним, особливо коли, наприклад, в подружжі жінка є вагітна і не раз не може виконувати звичні обов'язки, які вона завжди перед тим виконувала. І чоловік дуже часто, який справді любить свою жінку, він бере на себе ці зобов'язання і хочеться чи не хочеться, він це робить. Тому що він усвідомлює, що його жертва, його праці, його часу є задля того, щоб народилася здорова дитина. Оцей момент допомоги – це ще щось дуже-дуже важливе. Але є ще щось.
Саме в молебні до Пресвятої Богородиці ми можемо відчути, наскільки Марія є близькою до нас. Саме в молебні до неї, в цій молитві до Марії, Матері Ісуса, ми можемо відчути, наскільки вона розуміє нас. Вона розуміє, що таке труднощі. Вона розуміє, що таке страх. І саме тому, знаючи, що вона тепер в небі, взята Господом з тілом і душею на небо, вона предстоїть перед своїм Сином. І саме тому ми звертаємося до неї і просимо: Пресвятая Богородиця, спаси нас. Ти знаєш наше життя, ти розумієш нас дуже добре. Ти ж знаєш наші виклики і наші страхи. Ти є тою помічницею. І тому ми величаємо Тебе. І тому ми ублажаємо Тебе з роду в рід, як ми це чуємо в діалозі Єлизавети і Марії. Бо справді велике вчинив тобі Господь. Бо справді ти стала матір'ю Богочоловіка. Тому, напевно, допоки буде існувати світ, віруючий нарід буде приходити до Марії. Буде приходити і вшановувати її за її згоду стати матір'ю. Буде приходити до неї і підпадати під її покров для того, щоб просити в неї заступництва і допомоги. Буде приходити до неї як до тої, яка знає нас. Тому, завершуючи цей місяць, маючи ще завтра останній молебен, будьмо вдячні нашій небесній ненці, вдячні за всі її молитви, заступництво, вдячні їй за опіку над нами і нашими дітьми, вдячні їй за состраданіє, є таке старе слово, співчуття нам. Пресвятая Богородиця, дякуємо Тобі і спаси нас. Амінь. Слава Ісусу Христу!